Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє особливе відео, бо я виглядаю так патріотично тому, що приготувала для вас добірку з українських нішових парфумерних брендів, які я маю в своїй колекції, і дуже хочу надихнути вас їх затестити. Якщо ви хочете підтримати українських виробників та пахнути цікаво і не банально, обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, а уся корисна інформація буде в описі до цього відео, тому обов'язково залиште під ним величезну вподобайку, підпишіться на мій канал і поширте мої відео для того, щоб ми розвивали україномовний контент в сегменті парфумерії на YouTube. А після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, зараз справді з'являється досить багато нових українських нішових парфумерних брендів. Мене це тішить. Наприклад, я дуже хочу бачити ще більше цікавих українських брендів, наприклад, на парфумерних виставках, таких як Exons і Petit Fragrance. Тому якщо у вас є улюблений бренд з України, який створює цікаві нішові парфуми, то обов'язково залишайте їх у коментарях. Ну а я хочу розповісти вам про той бренд, який я нещодавно затестила, і він називається Екстракт. В них ось такі цікаві, досить лаконічні і стильні флакони, і вони на ринку вже з 2009 року. 14 років вони працювали з нішовими брендами, і ось вирішили створити щось своє. І я насправді була захоплена їх колекцією, бо там дуже багато ароматів. Мені вдалося затестити два, і аромат Eclipse дуже сучасний і фруктовий. Насправді тут у нас є вибухові тропічні ноти, наприклад, такі як маракуя. Ще я відчуваю тут дуже, знаєте, таку витончену амбру, не орієнтальну, класичну, з ванільними і бальзамічними аспектами, а таку дуже чуттєву і чисту. Можливо, це через те, що я тут відчуваю також такі легкі, чисті ноти, які нагадують гель для душу. Але я хочу сказати, що це дуже харизматичний аромат, він яскравий, в нього об'ємний шлейф і звучить він дуже сучасно. Наприклад, якщо вам подобаються аромати в стилі Ерба Пура, але ви не хочете щось нав'язливе, тут, наприклад, є ноти мигдалю і ще сандалу та теплого молока. І мені здається, саме через це тут солодкість не така різка, а більш кремова. Тому якщо вам подобаються фруктові аромати і ви шукаєте щось сучасне, наприклад, на побачення, або щоб зустрітися з друзями, піти на вечірку, або просто відпочити, це дуже вибуховий, смачний аромат, який я вам раджу. Ну, а я була насправді вражена ароматом Касай. Він в 50-мл флаконі і звучить він дуже цікаво, хоча й спокійно. Тому мені треба було декілька, знаєте, раз його затестити, поносити і зрозуміти. На старті тут все дуже повільно розкривається, є чорний перець, також є яблуко і фрезія, яку я помітила в більш класичних парфумах, і цей аромат точно запудрюється в базі, але він стає більш бархатистим. Тут в нас є і фіалка, жасмін, геліотроп, але мені здається, що саме кедр та сандал, вони додають такої древесної пудровості цьому спокійному аромату. Він не нав'язливий, досить ніжний, класичний, елегантний, тому з ним буде дуже впевнено себе відчувати, напевно, більш жінки і в такій формальній обстановці, як праця, або, можливо, навіть побачення, але десь в ресторані, коли ви дуже гарно вдягнуті, бо цей аромат має щось аристократичне в собі, тому ось це мій досвід з брендом Екстракт, дуже позитивний, мені хочеться затестити ще більше їх парфумів. Якщо ви знайомі з якимось, то обов'язково залишайте ваші відгуки у коментарях. Ну а ми рухаємося далі до бренду Чарзілля, про яке я вже колись знімала відеоогляд, і тоді я ще не так впевнено розмовляла українською, тому якщо ви готові до крінжу, то запрошую вас до перегляду того відео, але насправді в Ксандри, яка створює дуже артистичні парфуми, вийшли новинки, наприклад, Димнослив, і подивіться на цю таку крафтову презентацію. Аромат, який буде дуже доречний саме в холодну погоду, яка зараз скоро прийде до нас, бо він, а вже ж, про той копчений чорнослив. І ви знаєте, це не досить типове явище, наприклад, для Німеччини або взагалом, мені здається, це щось дуже локальне, можливо, українське. Якщо ви знаєте, можливо, якщо ви знаєте більше про чорнослив і його походження, взагалі його історію, то напишіть у коментарях, але тут він дуже потужний, дуже реалістичний, тому якщо вам подобаються сухофрукти, це ваші улюблені солодощі, і вам хочеться такої приємної, темної, копченої димки в ароматі, я вам його раджу. Вона тут в поєднанні з тютюном, з шкірою. Я їх відчуваю, але мені подобається, що ваніль, яка тут дуже натуральна, вона це все гармонізує. Тому аромат трішки містичний, але насправді носибельний. А ось парфум Біла Кікімора з колекції «Щоденники війни» не такий простий, він насправді про той стан в очікуванні бою, полювання на ворога, момент засідки десь в снігу, аромат камуфляж, про сніг, про хвою. Він дуже пронизливий, він холодний, з ним не досить просто, він не носибельний, але точно атмосферний. Якщо він посидить на шкірі, то трішки заспокоюється, але для мене це про такий стан напруги, до якого дуже важко насправді призвичаїтися. Але в Ксандри є багато інших носибельних, приємних ароматів. Мені подобається «Весна над Дніпром», Харем Сультан і багато інших, тому раджу вам передивитися її колекцію. В мене є огляд на неї і уся інформація щодо цих брендів і посилання на їх соціальні мережі ви знайдете в описі до цього відео, так само як і на мої. Я навіть маю для вас знижки, можливо, не на ці бренди, але інші, тому обов'язково усе передивіться. Ну і давайте рухатися далі до україно-американського бренду. Мені подобається концепція, я вже розповідала про нього вам в окремому відеоогляді на усю колекцію, а також багато з моїх англомовних підписників затестили цей бренд і були вражені їх якістю. Насправді мені подобається і презентація таких кольорових флакончиків. Fantasy Community Perfume створюють бюджетні і дуже сучасні парфуми. І мій улюблений – це конфетерія, бо він неймовірно носибельний парфум, дуже смачний, він піднімає настрій, він створює дуже яскраву атмосферу, бо тут є і цитрусові нюанси, і зелені нотки, є і лимон, і помаранча, є тут і персик з різними квітами, і пачулі, також ваніль з геліотропом. Тому я б сказала, він соковитий, фруктовий, дуже гарно збалансований, і тут є присмак фруктової солодкої пудри. Тому це аромат на повсякдення, з ним можна справді робити усе, бо він дуже комфортний, затишний, легкий. І якщо вам подобається Ерба Пура, але ви не хочете щось таке відверто схоже на нього, як, наприклад, Eclipse, то я вам раджу конфетерія, бо я тут відчуваю навіть нюанс карамелі, але, знаєте, ще не підпаленої або такої вже цукрової, а дуже-дуже натуралістичною. Але я хочу порадити ще один аромат цього бренду. Називається він Chill Dr. Bro. Це одна з їх новинок, і я вам хочу сказати, що я можу будь-кого вразити цим парфумом. І насправді, знаєте, є парфуми, які дуже нестандартні, епатажні і важко їх зрозуміти і ще важче їх носити. А ось це, навпаки, дуже цікавий, приємний, нестандартний парфум з ефектом вау. Якщо ви хочете щось таке дуже небанальне, я вам його раджу, бо тут є нота канабісу. І взагалі я помітила, що дуже часто в неї в парфумах саме є присмак кисло-солодкості. І тут я відчуваю багато кисло-солодкої, саме ягодної нотки. Можливо, це через чорнику, яка в нас тут присутня. Я не впевнена. Я знаю, що тут є і канабіс, і бергамот, і чорний перець, і ветивер, амбра, але він для мене настільки смачний, начебто навіть їстівний, дуже текстурний, особливий, але він якось, знаєте, створює дуже гарну таку атмосферу, унікальний аромат, і я впевнена, що він багатьох здивує, тому якщо ви шукаєте щось насправді авангардне, то я вам його неймовірно раджу. З ним насправді можна піти на якусь зустріч і Людина точно вас запитає, що ви носите. Парфум, який, я думаю, більше буде зрозумілим для багатьох, особливо хто знайомий з нішовою парфумерією, це Baccarat Rose. І вже по назві і по оформленню флакона я зрозуміла, що це буде історія в стилі Baccarat Rouge 540, а це не зовсім мій парфум, бо він занадто медицинський для мене, такий медичний, з нотою антисептика. До речі, напишіть, як він вам, бо коли я затестила Baccarat Rose, я була дуже здивована тим, що хоча він на нього і схожий, тут є саме цей особливий нюанс троянди, який доданий до такого медичного парфуму з різким шафраном, з цією сірою амброю і з таким різким мигдалем. Тому ця троянда додає чогось насправді інакшого до вже багатьом знайомим аромату Baccarat 540. І якщо вам подобається парфум в такому стилі, пряний, фужерний, трішки чистий, медицинський, і ви полюбляєте троянду, то я вам його раджу. Взагалі він мене наштовхнув на думку, що поєднувати аромати в стилі Baccarat 540 з більш трояндовими парфумами. Тому так, це неймовірно крутий аромат, в них прикольна колекція і скоро вийде щось новеньке, що я дуже-дуже чекаю. Ну а парфуми бренду, який я першим для себе відкрила з України, і я маю їх в семплах, але також в повноцінному флаконі, це Parfum Bureau. І колись вони створили проєкт з дуже витонченим, дорогим, ексклюзивним французьким брендом Jeroboam під назвою «Вона», який натхнений українською жінкою, коли це ще не було мейнстрімом. І ви знаєте, це неймовірно потужно мускусна біла квіткова історія. Якщо вам подобається аромат J'adore від Dior, але ви хочете його в стилі ніші, то я вам його раджу. Він дуже шлейфовий, дуже потужний, неймовірно стійкий і звучить супер дорого. Ну, а зараз ще пробіжимося по їх колекції, з якої в мене улюбленець Butter Me Up, бо це така, знаєте, гурманська історія, яка не про солодкість, а про кремовість, лактонність. Тут в нас є ваніль з ячмінем, з мускусом, кардамоном, різними прянощами, і він такий, знаєте, маслянистий, лактонний, дуже смачний, прям хочеться його випити. І це точно must-have для кожного гурманського цінувача. В мене його ще немає, але я думаю, він буде дуже затишний, теплий саме взимку. Парфум Lovey Dovey, в них такі цікаві назви. Це аромат про досить холодні, прохолодні фрукти та ягоди. Тут є чорна смородина з грейпфрутом, який додає трішки гіркуватості до листу цієї дикої суниці. Тут ще є абсент, тому він такий, знаєте, трішки, я б навіть сказала, гіркувато пряний і терпкуватий. Якщо комусь таке подобається, то він дуже гармонійно складений, як і усі їх парфуми. Наприклад, To Whom It May Concern, аромат про цитруси, про прянощі і про амбру, яка для мене це все рятує і створює більш, знаєте, таку глибшу базу, бо взагалі парфуми в стилі одеколон, вони швидко злітають, а коли я носила цей парфум, мені навіть за нього казали компліменти. Тому якщо комусь подобаються більш цитрусові аромати, цей непоганий. Ще в них є RSVP. І це парфум такий, знаєте, про, я б сказала, ароматичний, холодний і дуже зелений уд. Не для тих, кому подобається солодкий, більш орієнтальний, класичний, східний уд. Якщо ви полюбляєте більш, знаєте, я б сказала, навіть ділові парфуми, з ним можна йти на бізнес-зустріч. Ну а парфюм Lul – це знову ж таки аромат більш в стилі бакари, але він набагато комплексніший. Тут є різні нюанси, більше квітів, тут є ще кедр з удом, наприклад, в базі, тому він звучить дорожче і менш різкіше, ніж Бакара, тому якщо мені треба було би порадити його або Бакару, то точно його. Але якщо мені треба було вибрати Бакара Лул або Бакара Роуз, точно Бакара Роуз. Ну добре, наступний аромат це Testosterone, і чомусь, коли я його слухаю, я завжди уявляю собі такого великого чоловіка з бородою, впевненого, дорослого. Тут у нас є чорний перець, уд, амбра, віскі. Немає якоїсь, знаєте, такої фліртової алкогольної нотки. Тут все дуже самовпевнено. Аромат для дорослих і дуже стриманих чоловіків. Ну а парфум Rain Check – це більш романтична історія. Так, начебто і про дощ, але для мене більш про якісь навіть не зелені, а вже овочеві нотки. Тут є базилік, тут є різні трав'янисті, зелені, древесні нюанси. Аромат спокійний, атмосферний, так само, як і Quiz, я навіть не знаю, як його правильно вимовити, але мені дуже подобається його носити. Напевно, це ще один мій улюбленець після Butter Me Up, бо він солодкий, гурманський, такий смачний, легкий і дуже приємний, знаєте, я б навіть сказала, зваблюючий. Тут багато різних нот, не можу виокремити якусь одну, навіть є і морські нюанси з квітами, з древесиною, з солодощами. Цей парфум дуже універсальний, я б сказала, він багатьом підійде. А ось останній на сьогодні це White Fury, і він такий, знаєте, начебто і ні про що, але звучить дуже цікаво, якщо прислухатися, якщо провести з ним більш часу. Мені він навіть нагадує атмосферу після дощу десь на курорті, коли можна відчути аромат водорості і мокрого піску, холодного вітру, якихось древесних нюансів, ветиверу. Тому це такий аромат не супер, знаєте, якийсь би сучасний або цікавий, аромат дуже спокійний і не можу сказати, що є в ньому щось особливе, але у цього бренду багато чого цікавого можна затестити, як і в усіх, про які я вам сьогодні розповідала. Ви напишіть, чи ви знайомі з будь-яким з них, або що ви можете мені порадити, чи хочете, щоб я тестувала більше українських парфумів і створювала для вас добірки. Я не бачила такого відео, в якому би розповідали про багато різних українських брендів в одному, тому сподіваюся, це було для вас корисним. Обов'язково його лайкніть, щоб воно попало в рекомендації, більш людей дізналося про ці українські бренди, давайте їх підтримувати. Нам треба розвивати наш український парфумерний ринок, виходити на світовий і заявляти про себе дуже впевнено і креативно. Тому дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного, спокійного дня. Ви слідкуйте за мною в соціальних мережах, щоб ми залишалися на зв'язку. Якщо у вас є питання, пишіть, я дуже люблю спілкуватися з вами у коментарях. Взагалі мені хочеться, щоб цей канал був саме тим місцем, де багато різних парфумерних маньяків і взагалі людей, які захоплюються парфумерією, могли спілкуватися. І вже ж мені дуже подобається слухати про ваші парфумерні знахідки, тому, будь ласка, будьте більш активніше, поширюйте мої відео і користуйтеся моїми знижками, щоб зекономити трішки на парфумах. Також ви можете підтримати мене на BUY ME COFFEE, але обов'язково підтримайте ЗСУ та слава Україні! Па-па!